Планета кіно це щось. Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі-коти, час. Рушаний. Yeah. Поїдемо разом у кіт Франциско. вперед! <плес> Ми на місці. Ліковий будиночок. Схоже, ми рухаємось. Котики усі ліворуч да собак. Вже тільки нового дізнались. Марліно матуся скоро прийде. А це що у нас тут? спитало в голос Віра, коли чоловік кричав на неї серйозно, Леді. Ви при своєму розумі? Цього будиночка й бракує у моїй котоколекції. Так, додати О, ні! Що ж бувай? Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. О, Сіням, звичайно. Моє волосечко, мій задочок. Мій виглядочок. Тривайте, Закотобудьте. Я неймовірна. <ривіт> Думаю, що нам знадобиться підкріплення. Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. <ривіт> <Кексику>! <ривіт> Упсики, схоже, Кексик трохи підгорів. Мерліно, принеси килимок для йоги. Поза вилочки. невже ти хочеш знищити наш всесвіт, свідкицю?